Доброго здоров'я, пані і панове. Парламентський телеканал «Рада» продовжує свою роботу в ефірі. Спасибі, що ви з нами. І в цей момент разом з нами в студії надзвичайний повноважний посол Республіки Індія в Україні Раджив Чандер. Доброго здоров'я, пане посол.
Thank you.
А і допомагати нас перекладом буде перекладач амбасади Аліна Новікова. Пані Аліна, вам доброго здоров'я.
Здравствуйте.
А одразу хочу сказати, що пан посол знайшов можливість і завітав до нас на ефір якраз в ті дні, коли в Індії відзначається найбільше свято – День Республіки.
Especially the Day of Republic Day.
Я думаю, що дуже важливо і нашим глядачам в Україні, і всім, хто нас бачить за межами України, що означає для індійців цей день, День Республіки.
It's very important. What does it mean, the Day of Republic for Indians?
Yes. Thank you. Thank you for welcoming me here. The story of the world's largest democracy, as India is today, begins with the attaining of independence in August 1947. And soon after this, a constituent assembly was set up to draft the constitution for the country. And that was adopted in November 1949, sorry. And from 1950, the constitution was implemented. So 26th of January is the day of the Republic of India.
Аліна.
Дякую, перш за все, дякую. І хотів би сказати, що це надзвичайно велике свято, і яке історія найбільшої демократії у світі розпочинається із серпня 1947 року, саме тоді, коли визначається День Незалежності Індії, і саме тоді почалася робота над Конституцією Індії, і яка вже розпочала свою роботу в листопаді 1949-го, і, власне, вже з 1950-го і відзначається День Республіки, тобто це день прийняття Конституції.
Ви говорили про Конституційну асамблею, яка почала працювати якраз задля того, щоб вже в 50-му році була прийнята і Конституція країни тощо.
Constitutional Assembly.
І в цьому контексті яка роль парламента, як такого історично, парламенту Індії тоді ще?
What is the historical role of the parliament at that time when the constitution was adopted?
Yes. Well, the British had ruled over India. So at the time that we were about to attain independence, I think there was consensus amongst the Indian political elite as to where to lead the country.
Угу.
So in order to take the views of all the people, the representatives of different parts of India, this Constituent Assembly was set up. And then once it was adopted in 1949 in November, India became a sovereign democratic republic.
Як вам відомо, звичайно, що британці управляли Індією досить довгий час. І саме тоді, коли була влаштована Конституційна асамблея для того, щоб прийняти Конституцію, уряд намагався діяти таким чином для того, щоб врахувати інтереси всіх штатів і всіх представників по всій державі. І саме тоді розпочала і свою роботу Конституція.
So we've had 15 elections since then, since 1950.
At present, we have an electorate of more than 700 million people who go to vote. So that is clearly the biggest electorate in the world. And we have been holding elections regularly. The current Lok Sabha, that is the lower house of parliament, because the upper house of parliament is the representatives of the states. So these are not elected directly. So the lower house of parliament, the Lok Sabha as we call it, is to face elections again next year in 2014.
З того часу вже відбулося близько 15 виборів, і ми можемо сказати, що це найбільший електорат у світі, це близько 7 мільйонів чоловік.
700 мільйонів.
700 мільйонів, вибачте, 700 мільйонів чоловік.
700 million.
І в нас існує це двопалатний парламент, нижня палата або народна палата, яка має назву Лок-Сабха, та верхня палата, яка має назву Раджя-Сабха.
От дуже цікаво в цьому контексті порівняти. Ми теж говоримо, що незалежності України там 20 років, трохи більше. Да?
Ukrainian independence slightly more than 20 years.
А незалежності Індії 64 роки. Але якщо взяти історію Індії, це багатотисячна історія.
It is 64 years.
Це Індія відома, там ще не було тут нічого, вже Індія жила, була цивілізація тощо.
Wasn't history of India.
От традиції парламентаризму, ви їх взяли з чистого аркушу, ви взяли як взірець демократії Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, там, скажімо, інших країн.
Parliamentary tradition, or whether this was a sample from any other country, US or Great Britain.
Чи все ж таки при творенні от цієї вашої системи влади в країні ви брали якісь напрацювання, які були ну, тут, ну, автентичні, справжні індійські якісь нюанси, моменти в системі управління, які відрізнялися від американців, британців, італійців тощо?
Whether there were some moments, some peculiarities, or something very authentic for Indian only, some governmental and parliament traditions, or whether it was mostly taken from some other countries, and maybe there is something unique from all other countries.
Right. Well, yes, when we were framing a constitution, we did look at the existing constitutions at that time. We had the experience of the parliamentary form of government in Great Britain, the American Constitution, the French, the South African, Australian, and even the Soviet Constitution.
Угу. Угу.
So that is when, given the state of the Indian political system, the Indian economy, Indian society, a very detailed constitution was drawn up with more than almost 400 articles. And it was divided into fundamental rights, that is the rights which had to be guaranteed to the people. Then we had some rights which could not be immediately guaranteed because of the economic condition of the country at that point of time. So these were put in a part called the directive principles. These were principles which were supposed to guide the functioning of the government and the parliament in the hope that you will be able to achieve these rights over a period of time as the country developed. The In the functioning of the Indian Parliament, we have drawn from our democratic traditions also. That is called the Panchayat, which was the village governing council. So that has had a very major role to play in the way that we've approached governance. And increasingly, we have sought to give more and more power down to the villages, decentralization, that is.
Хотів би сказати, що так, в той час, як ми розробляли Конституцію, це були досить різні напрацювання. Ми також дивилися на досвід інших країн, таких як і Франція, і американська Конституція, Австралія, Південна Африка, навіть Радянського Союзу в той час. І так, ми виходили, орієнтувалися на суспільство на даний момент, і економічну ситуацію, і якісь політичні традиції, але, звичайно, тому це досить така велика конституція, вона вміщує близько 400, більше ніж 400 параграфів собі, але які носять фундаментальні права людини, відповідно, і також, звичайно, були додані ще спеціальні принципові директиви, які, на жаль, не могли бути прийняті в той самий час, зважаючи на економічні обставини. Але вони несуть таку інформацію, що вони будуть прийняті з часом, тобто вони для того, щоб допомогти і скоригувати у прийнятті якихось інших. Але також існує ще індійська традиція, яка має назву панчаят. Це традиційне управління у селах, у маленьких містах, і це є більш традиційне для Індії.
А я хотів би ще спитати в плані цих от речей в Конституції, вони були виписані для індійців з чистого аркушу, чи все ж таки брали якісь правила життя з минулих років, без яких, наприклад, індійське суспільство не могло собі уявити свого життя?
Whether this was some living, whether this was something from the very beginning or this was taken from the society, from the traditions, something very Indian, which have maybe some the caste system or something.
Верстви суспільства, наприклад, там.
No, no, it was a constitution meant for each and every Indian. So caste had absolutely no role to play in it. In fact, it was what is called proscribed or banned under the constitution, that there could be no discrimination on the basis of race, on the basis of caste, on the basis of color, on the basis of gender. So each and every Indian was equal. And that is one of the biggest achievements. That is social progress and social equality was yes.
That's why I'm asking you.
<laughs>
<laughs>
Стосовно Конституції, одне з найбільших досягнень Конституції – це те, що вона рівна і вона проголошує рівність усіх громадян, незважаючи на суспільство, на як воно поділене і на верстви населення. Тобто усі люди є рівні за своєю расою, кольором шкіри та гендерною приналежністю.
Це дуже важливо для нас, аби зрозуміти сучасність Індії, тому що для багатьох Індія, вона багатогранна.
To understand the modern India. It's a multifaceted science.
Це і наука, і технології, і фармакологія, і кіно, але з іншого боку ганг, люди там миються, там села показують.
Cinema. People are washing their villages, machine building.
Тобто такий от комплекс, автомобілебудування у вас, тобто фантастична річ. Але знову ж таки, повертаючись до парламенту, ви сказали, що ваша система одна, ну, найбільша, напевно, систем серед, ну, як виборці, да, кількість виборців в світі.
The biggest parliament system, the electorate is the biggest in the world.
І парламент у вас не маленький. Якщо ми говоримо про нижню палату, це 545 людей, депутатів, якщо вища палата, верхня, там 200, да, людей. От це майже 800 людей, це тільки депутатів. У нас от в країні 400 і вже, а у вас 800.
800 election. We have 450 and it's already difficult.
От як от це політичні сили, як вони між собою знаходять от взаєморозуміння, на основі чого вони домовляються, як керівник парламенту з ними, з цими фракціями працює?
How do they communicate each other? How do they understand based on what? How does the head of the parliament works with all those fractions and all those people in the parliament?
Тим більше, наскільки ми знаємо, що ще результат голосування ще й президент має затвердити.
How do they communicate?
От як у вас ця от вертикаль влади працює?
And also all the results of the vote, the president has to approve after the voting.
Yes, well, I think the fact that we have 1.2 billion people, of whom 700 million people participate in the elections, quite clearly there would need to be representation of different parts of the country and different regions of the country.
Той факт, що і населення Індії складає близько 1,2 мільярда людей, і 700 мільйонів із них це потенційні виборці, звичайно, вони хочуть мати і повинні мати представництво у парламенті.
But you're right, you may have a constitution, but you do not have a practice of following constitutional procedures. Things can be quite difficult.
Звичайно, можна мати конституцію, але не мати практики, щоб діяти по конституції. Це трошки різні речі.
This is where the role of the first Prime Minister of India, under Jawaharlal Nehru, was extremely critical. He was a true Democrat. He wanted to encourage the opposition. He wanted to make sure that everybody had their rights and privileges. And the practice that was inculcated or that was followed in the first 10 years of the Indian democracy, I think that has set the democratic traditions and credentials which are followed till today.
І це, звичайно, було основною заслугою першого прем'єр-міністра Індії Джавахарлал Неру. І вся та робота, яка була зроблена за останні 10 років, якби це було найбільше його досягнення для країни.
And which is why that despite having coalition governments in India, there is strenuous debate, there are arguments, but yes, there is consensus at the end of the day. And the fact that we've been having elections regularly and that we have been including all sections of the society, we have an independent election commission.
which conducts these elections. And you may be surprised to know that we have entirely resorted to electronic voting, through electronic voting machines, and these are very successful.
Вам буде, можливо, цікаво знати, що в нас в Індії існує електронне голосування, це надзвичайно успішно і дуже гарно працює. В нас також існує незалежна виборча комісія, яка цим опікується. І незважаючи на те, що в нас відбуваються і дебати, і дискусії, і коаліційні фракції, але до кінця дня вони все ж таки знаходять консенсус і вони домовляються. І той факт, що вибори в Україні проводяться регулярно, якби без ускладнень, це також свідчить про успішність.
Тобто, якщо ми говоримо про вибори до парламенту, вони зранку починаються, а ввечері вже відомі результати?
Elections to the parliament, if they start in the morning, so by the end of the day they know the results.
Well, what we do is, because it's a huge country, and there's some places where the election officers go by elephant, by camel. These are held in different stages in different parts of the country. Then on a designated day, in the morning, the votes are counted, and within about 3 or 4 hours, at least it is more or less clear as to what the composition of the parliament is going to be. And by the evening, you can say that the results are declared. And in fact, I would suggest that since we are going to have elections next year in India, it might be a useful exercise for you to go to India and see how it is actually conducted.
<laughs>
700 million people going to vote.
Є чому повчитися.
Той факт, що Індія – це надзвичайно велика країна, і так як представники виборчої комісії, вони добираються в різні міста і в різні частини країни, хто на верблюдах, хто, можливо, на слонах. І, звичайно, це займає деякий час, але більшою мірою, тобто у визначений день, через 3-4 години вже всі результати згодні, і до вечора дійсно вже більш-менш визначені результати вже відомі.
Угу.
І я також хотів би сказати, що в 2014 році плануються вибори до нижньої палати парламенту, і, можливо, це гарний досвід для України. Вам цікаво було поїхати в Індію і подивитися, адже це 700 мільйонів людей збираються голосувати.
Да, спасибі за запрошення. <laughs> Але, користуючись нагодою, ви вже не один рік в Україні.
Welcome.
Цікаво дізнатися.
It's not the first year in Ukraine.
Звісно, ми різні. Але от як вам здається, в чому індійці і українці є схожі?
We're different. How do you similar Indians and Ukrainian? This is not the first year in Ukraine, so what is your opinion?
Well, I think it's a very simple and easy answer that both Indians and Ukrainians are very open to different cultures.
Угу. Так.
I think that is something which I immediately felt when I came here.
Угу.
You're able to look to the east, to the west, and wherever. The most important thing is that you are very strong in your own identity and culture, and that is what enables Ukrainians to also accept other cultures. It has something to do with your history, which is very similar to ours. We have been visited by people from the east, west, north.
And similarly, Ukraine has been at the crossroads of history in Europe. So that is something which struck me immediately on arrival, and it was confirmed when I saw the deep interest that there is in Ukraine for Indian culture.
Дещо, що одразу мене вразило, щойно я тільки прибув в Україну, і це те, що я на перший погляд вважаю дуже спільним для обох націй, для українців та індійців, це надзвичайна відкритість до різних інших культур. Тобто ми надзвичайно схожі в цьому. І те, що я ще можу сказати, що індійці і українці дуже сильні за своєю національною ідентичністю. Вони можуть дивитися на досвід Сходу, на досвід Заходу. І це саме те, що робить українців українцями. І вони можуть сприймати також інші культури. І в наших культурах є багато чого спільного також. Той факт, що Україна за географічним розташуванням знаходиться на перехресті всіх шляхів з Європи, і також історія Індії, яка було дуже багато завоювань, дуже було, приходили багато до Індії. Тобто це і те, що я спостерігаю, це надзвичайно великий інтерес українців до індійської культури.
If I may just add that there are more than around 30 Ukrainian groups who are devoted exclusively to Indian dance and culture.
Угу.
And in September, to mark the 20th anniversary of the establishment of diplomatic relations, we had a Indian dance festival where 250 Ukrainian dancers performed Indian classical dance, Indian folk dance, and Bollywood as well.
А ще ми метро з вами будуємо, да? Ще ми хочемо дороги будувати.
And then we're building metro system and the roads also building together.
Yes.
Тобто є де попрацювати. О, я перепрошую, Аліна, перекладіть, да.
So we have plenty. Пан посол хотів би ще додати, що в Україні існує близько 30 груп, які займаються індійськими танцями. Це виключно індійські танці, різні. Це і народні колективи, і народні танці, і класичні танці. І нещодавно, зовсім у вересні, для відзначення 20-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Індією та Україною, пройшов фестиваль індійського танцю, де приймало участь близько 250 українців зі всієї України, які виконували індійські танці.
Угу. Да,
And there are yoga clubs.
Да.
Numbers are countless.
Болівуд їх чекає, насправді.
Да, so Bollywood is waiting for them.
Да.
А також клуби заняття йогою, яка зараз дуже популярна.
А дуже важливо, в нас не так багато часу залишається, але от оскільки ми говорили, що десь ми схожі, відкриті для різних культур.
We don't have that much time, unfortunately.
Я знаю, що Індія зберігає свою душу, так само, як і Україна всередині країни. А мозок, працівники IT з Індії працюють і в Великій Британії, і в Сполучених Штатах, і в Україні.
We are very
Чи вдається Індії щось собі залишати?
З урахуванням того поступу, який Індія зараз бере?
As we were talking
Чи все ж таки молоді люди намагаються виїхати за межі?
about that Ukrainians and Indians, they're very open and open to different culture, and we know that the Indians, they keep their souls inside the country as well as the Ukrainians. But what about the brains, IT technologies, IT specialists? Many of them, what do they prefer? Do they prefer to stay in the country or still many of them go abroad and live in the country?
Угу.
Yes. Well, initially in the 50s and 60s, a lot of Indian scientists, technical experts went abroad.
Угу.
Many of them settled down in the US and worked there. But in the last about 20 years, there has been a reverse flow. The ones who set up their companies in Silicon Valley, for example, in California, then started to tie up with their friends in India.
Угу.
And the situation now is that Indian software industry, one of the biggest in the world, exports of nearly $70 to $80 billion every year.
Угу. Угу.
And many have come back to India or established contact, with the result that some of the biggest software companies like Infosys, which His Excellency the President of Ukraine visited during his visit to India in December.
Угу. Last year.
Yes, last year. They are from India. Similarly, Tata is also from India, TCS.
Угу.
So that has been the story of first Indians going out and then many of them coming back or establishing contact with Indians back home.
Угу. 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 Аліна, будь ласка.
Близько в 50-х, 60-х роках, звичайно, була така тенденція, і дійсно багато науковців та технічних спеціалістів, вони від'їжджали, і багато з них і залишалися в тих країнах, це і Велика Британія, і США. Але за останні 20 років я хотів би сказати, що багато з них, всі ті, ми зможемо спостерігати зворотній відтік, тобто всі ті, які живуть, технічні спеціалісти в Силіконовій долині в Каліфорнії, вони також спілкуються зі своїми друзями і родичами, які залишились в Індії, і вони почали повертатися.
Да, і започатковувати свої бізнеса.
Да, започатковувати свої компанії, свої бізнеса.
Це дуже важливо, все зрозуміло, да, це дуже важливо для Індії. І от на завершення нашої розмови, не так, напевно, багато вже індійських студентів, як колись було в Радянському Союзі, зараз в Україні.
There's not so many Indian students like it was during the Soviet time.
І, на жаль, ваші громадяни не грають в наших футбольних командах в Індії, а ми в крикет не граємо.
And Indians, unfortunately, do not play the football and we don't play cricket.
Да? От, але тим не менше, я знаю, що достатньо індійців є в Україні. От вони, якщо зараз нас дивляться, що б ви їм побажали от, в це свято, в День Республіки Індія?
Quite a lot of Indians. So, and they're watching us. What would you like to wish them on this Republic Day?
Well, first of all, greetings. It's good that you are here as the ambassadors of India. You're amongst friends. Our relationship is excellent and it is growing better. And we do hope that in the coming years, the intensity of our relationship will become much stronger, and that, as was agreed between our two leaders in December last year, that we would be forging a comprehensive partnership, which will be a win-win situation for both sides.
Перш за все, поздоровлення на честь Дня Республіки. І хочу сказати, що так вони знаходяться серед друзів, серед своїх друзів-українців, і що наші відносини між країнами надзвичайно мають великий потенціал і розвиваються. І як було погоджено між двома лідерами на нещодавній зустрічі у грудні 2012 року про всесторонній розвиток наших відносин для взаємної вигоди обох країн.
А скільки на консульському обліку стоїть індійців в Україні?
How many Indians do we know in Ukraine?
Roughly about 5,000 with 3,500 to 4,000 Indian students.
<laughs>
Біля 5 тисяч студентів, біля 5 тисяч індійців, із них це 3, 3,5, можливо, 4, це студенти.
Це тільки студенти.
Да.
Ну, теж непогано. Але я думаю, що перспективи є, ми обов'язково про них будемо говорити.
Not bad. We have the perspective and we'll be able.
Спасибі вам, пане посол, спасибі, пані Аліна. Нагадаю нашим глядачам, що в цей момент в студії проєкту «Власний погляд» надзвичайний повноважний посол Республіки Індія Раджив Чандер і перекладач амбасади Аліна Новікова. Спасибі, що ви знайшли час і були з нами, так само, як нашим глядачам. Залишайтеся на парламентському, оскільки навіть і міжнародну політику, бачите, ми робимо зрозумілою. До наступних ефірів і до побачення.